Щороку чотирнадцятого червня відзначають Всесвітній день донора крові. Його заснували вісімнадцять років тому з метою привернення уваги у потребі безпечної крові та її компонентах і висловлення подяки донорам за те, що вони допомагають рятувати життя іншим людям. Про важливість цієї справи в умовах війни поговоримо з виконуючою обов'язки гендиректора обласного центру служби крові Оксаною Петренко. Вітаю вас у нашій студії. Оксано, наскільки у, за майже півтора року війни збільшилась потреба у крові? І звідки, куди йдуть ось ці потреби? Для цивільних чи для військових більше?
Доброго дня, теж вас вітаю. На сьогоднішній день з початку війни у нас суттєво збільшилась кількість донорів. По різних регіонах нашої області це збільшення складає від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Наші жителі міста добра особливо відгукнулися, і збільшення кількості білоцерківців сягає більше ніж п'ятдесят відсотків нашої донорської родини. На сьогоднішній день ми, обласний центр крові, ми забезпечуємо потреби сорока чотирьох лікувальних закладів області. Крім того, ми забезпечуємо потреби Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, надзвичайників, а також потреби інших регіонів, які постраждали внаслідок війни за їх заявками. Звичайно, потреб збільшується, тому що крім, крім цивільних додалися наші захисники, які потребують компонентів донорської крові, люди, які постраждали внаслідок ракетних ударів. Тому ми відмічаємо збільшення абсолютно потреби по всіх групах крові, по всіх видах компонентів крові.
Ось від двадцять четвертого лютого біля вашого центру були чималі черги. Ми спостерігали за цим, наша знімальна група працювала активно у ці дні. Нині ось є такі черги великі, як двадцять четвертого лютого, двадцять п'ятого, двадцять шостого. Чи долучаються так само активно білоцерківці, чи все-таки менше трішки?
Таких черг, звичайно, як в перші дні війни у нас немає на сьогоднішній день, але на перших днях війни наша задача була оперативно сформувати великі запаси компонентів крові, щоб ми, щоб ми могли вчасно надавати їх, їх, їх лікувальних заклад, зак, лікувальним закладам і вчасно забезпечувалася медична допомога населенню. На сьогоднішній день наша задача полягає у підтримці тих рівнів запасів, тому, звичайно, потреби є, але таких великих потреб, як були в перші дні, ми на сьогоднішній день не відмічаємо. Тому черг таких і не потрібно на сьогоднішній день, але ми запрошуємо абсолютно всіх донорів. Хочу подякувати всім, хто з цих перших днів війни приєднується до нас. Будь ласка, приходьте, здавайте кров, робіть це частіше, тому що пацієнти дуже потребують компонентів донорської крові. Крім того, хочу сказати, що запаси в центрах крові потрібно підтримувати щодня, щогодини. Ми достеменно не знаємо, яка ситуація буде ввечері чи вночі, враховуючи на постійні повітряні атаки. Тому
А ось з цього випливає питання, куди ж розповсюджується ваша кров? Вона тільки в нашому регіоні чи, можливо, і по всій країні?
З початку війни Служба крові України, вона консолідувалася, і ми допомагаємо іншим областях за їх потреби. Це здійснюється централізовано, з залученням Міністерства охорони здоров'я України і компоненти донорської крові, на жаль, не можу конкретно сказати, куди вони потрапляють. Ця інформація є таємною, але в багатьох регіонах є наші компоненти крові. За це ми вдячні насамперед нашим донорам, що у нас є змога не тільки забезпечувати потреби нашої області, а ще й допомагати іншим.
А ось як же стати донором? І як взагалі, який розклад вашого центру? Хто може приходити? Там, не знаю, якісь, є якась вікова категорія?
Насправді бажання стати донором – це вже половина успіху. Донором може стати громадянин України або особа без громадянства, або іноземець, які мають посвідку на постійне проживання на території України. Донором може стати особа від вісімнадцяти років, верхньої межі немає на сьогоднішній день для донорства, але для людей старшого віку, для їх медичного обстеження просто потребується більше часу і, можливо, інші додаткові якісь обстеження. І особи вік, вагою від п'ятдесяти кілограмів. Наш центр крові в Білій Церкві працює з понеділка по суботу включно. Ми приймаємо донорів з восьми годин ранку до п'ятнадцятої години дня.
Чи потрібно якось попередньо записуватися, чи можна просто прийти і сказати, що я готовий стати донором крові?
На сьогоднішній день попередній запис не потрібен, але для зручності донорів вони можуть нам зателефонувати, вказати певний час чи певний день, коли вони бажають прийти. Це робиться для того, щоб зменшити черги, зменшити черги, якщо одночасно прийде велика кількість донорів.
Як взагалі відбувається ось цей процес? Ось я прийшов до вашого центру, сказав, що хочу здати кров. Відразу там за п'ять хвилин у мене беруть ту кров, чи якось, якась є процедура, потрібно зареєструватися, пройти, пройти якийсь огляд.
Донор, прийшовши до нас в центр, він проходить декілька етапів. Перший етап – це реєстрація в нашій реєстратурі, де вносяться про нього всі дані і друкується йому картка. Далі етап – це попереднє лабораторне обстеження. У донора визначається рівень гемоглобіну і визначається група крові за системою А Б нуль, тому що для певних категорій донорів, це для жінок, якщо гемоглобін нижче ста двадцяти п'яти, для чоловіків сто тридцять п'ять, на жаль, такі особи не можуть бути донором. Третій етап – це співбесіда з лікарем-терапевтом, де саме проводиться медичне обстеження, визначається, вимірюється тиск, лікар питає, чи є протипоказання у донора по певній схемі, і Наш лікар-терапевт, він або дає дозвіл на донацію крові або її компонентів, або, на жаль, якщо у донора є тимчасові або постійні протипоказання, йому даються рекомендації, скеровується в певний заклад охорони здоров'я і повідомляється, що він не може стати донором тимчасово або на постійній основі. Якщо все добре, донору дали зелене світло на донацію, донор скеровується до нашого буфету, обов'язково є це солодкий чай і печиво перед донацією для того, щоб зменшити вірогідність ускладнень під час донації чи втрати свідомості. Далі проходить сама донація. Сама донація проходить десь близько десяти хвилин, в середньому до десяти хвилин. Якщо все добре, то в центрі донор перебуває протягом сорока хвилин.
Знаємо, що до початку повномасштабної війни донори, здається, отримували якісь кошти за те, що вони здають кров свою. Нині це актуально чи...
На сьогоднішній день ми йдемо до добровільного безоплатного донорства відповідно директив Євросоюзу, відповідно прав-, практик Євросоюзу. Тому таких донорів, які отримують кошти, їх одиниці на сьогоднішній день, і більшість донорів перейшли на безоплатне донорство. Але ми компенсуємо харчування донорів після донації, тому що на сьогоднішній день не змогли ми зібрати той продуктовий набір по цінам, визначеним Міністерством охорони здоров'я, то ми компенсуємо вартість харчування після донації коштами, там близько сорока шести гривень для донорів, але донори відмовляються від цієї компенсації дуже часто, кажуть, що нам нічого не потрібно. Ну, це по нормативній документації так потрібно. Це обов'язково є харчування після донації.
Яких груп крові найбільше нині потребуєте? І як часто потрібно зробити цей запас крові?
Насправді це є один із найрозповсюдженіших міфів, що потреб-, що, наприклад, якщо донор вважає, що у нього перша позитивна або друга позитивна, це найчастіші групи крові, які зустрічаються, що не потрібно приходити в центр крові. Але хочу зауважити, що і пацієнтів найбільше з першою позитивною, другою позитивною, тому потрібні всі групи крові. Єдине, що ми бачимо багато постів про потребу у резус-негативних донорах, це пов'язано з тим, що резус-негативних донорів лише п'ятнадцять відсотків популяції, тому вони нашого населення, тому вони просто рідше приходять на донацію. І сформувати запаси резус-негативних компонентів крові важче, ніж резус-позитивних. Але, ще раз повторюю, якась особлива потреба – це міф, тому всі абсолютно, з усіма групами крові донорів ми запрошуємо на донацію.
А запас, ось він, от, наприклад, чи може ваш е, центр крові хоч на день припинити свою діяльність? Чи це неможливо і це вже буде ось якось критично для якоїсь іншої області, якщо там потрібна буде кров?
На сьогоднішній день ми не можемо зупинити свою діяльність, тому що щодня видаються компоненти крові в різні лікарні, в різній абсолютно кількості.
Ми бачимо, що ракети прилітають по всіх регіонах. Ми не знаємо, що буде вночі завтра, тому цей запас постійно потрібно поповнювати. І скільки ми видали компонентів крові, такій кількості ми повинні поповнити вже сьогодні.
Знаємо, що у вас є мобільна бригада, яка виїжджає у заклади освіти, підприємства. Як взагалі відбувається цей процес? Ви, ви самі туди приїжджаєте, там даєте якусь вказівку керівництву, що ми ось хочемо відвідати там заклад освіти чи підприємство. Це через потреби, чи, можливо, там заклади освіти самі от виявляють таке бажання, хочуть стати донорами і допомогти вашому центру?
Ну, коли ми говоримо про донорство, то більшість центрів крові вони працюють з понеділка по п'ятницю. І в цей час люди, які працюють, вони не зможуть, фізично не можуть прийти на донацію, тому що є різні види роботи, когось не відпускають з роботи, хтось працює на таких, на таких ділянках, що не може залишити твою, свою роботу. Тому для того, щоб полегшити тим, хто бажає стати донор, донором цю справу, ми приїжджаємо на різні підприємства нашої мобільної бригади, на різні організації, в закладах освіти і також в лікарні. Зазвичай бригада їздить уже по сформованому графіку частково, а частково на запити різних організацій. Якщо будь-яка організація захоче, щоб наша бригада приїхала, достатньо звернутися до центру крові, ми підберемо день, обсуд-, обговоримо умови, за яких здійснюється донація. Нам потрібно лише бажання, приміщення, доступ до розеток і по можливості доступ до Wi-Fi, тому що ми працюємо з комп'ютерною системою. Все інше ми привеземо з собою.
А ось щодо сіл громади, чи виїжджаєте, наприклад, у якісь такі маленькі села, де, ну, там, де люди не можуть, наприклад, виїхати чи приїхати до вашого центру крові, щоб здати її? Чи виїжджаєте до таких сіл? І чи як часто?
Так, звичайно, ми виїжджаємо до сіл по різних районах нашої області. Нещодавно ми були в Фурсах, якщо це стосується Білоцерковського району. Ми часто буваємо в Узині, в Гребінках, абсолютно в різних селах і Іванківського району, і Бориспільського району, Броварського району. Все залежить від графіку і від того, як ми узгодимо нашу роботу із керівниками цих громад.
Це взагалі ось мобільна бригада, ось ця, яка виїжджає, наприклад, в село якесь визначене, скільки складає людей? Ну, там, не знаю, вам потрібно фургон якийсь, щоб перевезти це все обладнання, чи як?
Мобільна бригада складає... Ні, у нас є свої машини типу «Газель». Бригада – це сім чоловік і плюс водій. Але ми виїжджаємо на місце, де ми можемо розгорнутися, щоб було не менше тридцяти донорів, тому що ну, це пов'язано із технічними питаннями, там, із обладнанням, із витратними матеріалами. Тому якщо є тридцять бажаючих, не менше тридцяти бажаючих здати кров на вашій організації чи в вашій громаді, будь ласка, телефонуйте нам, ми будемо раді нашій співпраці.
Донації – це зрозуміло, а ось чим ще, окрім цього, займається ваш центр? За якими послугами можуть звернутися білоцерківці до вас?
На сьогоднішній день наша основна робота – це забезпечити компонентами крові наші лікарні. Але, крім того, ми надаємо і платні послуги населенню, це по лабораторним дослідженням, таким як визначення групи крові або проведення тестування на гепатити, на ВІЛ. І також ми здійснюємо індивідуальний підбір компонентів донорської крові для наших лікарень.
Пані Оксано, дякую, що знайшли час завітати до нашої студії. Дякуємо, що рятуєте життя іншим людям.
І я вам дуже дякую за постійну підтримку, за інформаційну велику роботу, що ви проводите з нашими донорами і залучаєте їх до донації. Хочу подякувати абсолютно кожному, хто з початку війни здає кров, здавав кров, продовжує здавати, тому що кожна донація, вона безцінна, вона рятує життя, і лише в нашій області з початку війни десятки тисяч врятованих життів були завдяки нашим донорам. І ще, я впевнена, будуть врятовані в подальшому. І перемога у нас в крові.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.